Сьогодні зранку Росія вперше з початку повномасштабного вторгнення випустила по Дніпру міжконтинентальну ракету. За даними повітряних сил, її випустили з Астраханської області. Ціллю ворога була промислова та критична інфраструктура міста. Ось такі звуки чули дніпряни в момент удару міжконтинентальною ракетою. Також росіяни запустили по Дніпру «Кинджал» та 7 крилатих ракет Х-101 зі стратегічних бомбардувальників Ту-95МС. Силам ППО вдалося збити 6 крилатих ракет. За даними мера Дніпра, в результаті обстрілу постраждала будівля Центру реабілітації інвалідів. Зруйновано котельню, вибиті вікна, пошкоджені гаражі, підприємства і два приватні будинки. Постраждало двоє людей. 57-річному чоловіку допомогу надали на місці. 42-річна жінка госпіталізована. Учора в інформаційному просторі спричинилась справжня паніка через повідомлення посольства США в Києві про потенційну значну повітряну атаку 20 листопада. Через це роботу припинило посольство самих Сполучених Штатів, Іспанії, Італії та Греції. У телеграм-каналах з'явилась інформація, що Росія може вдарити експериментальною міжконтинентальною ракетою ПС-26 «Рубіж». Тестовий запуск можливий з полігону Капустин Яр в Астраханській області, писали осінт-аналітики. Відстань до Києва звідти становить приблизно 1300 кілометрів. Ця ракета подолає таку відстань за 10-12 хвилин. З відкритих джерел відомо, що «Рубіж» оснащений новими керованими бойовими блоками для прориву систем протиракетної оборони і призначений для доставки ядерних зарядів. Однак по Україні планували запустити ракету зі звичайною фугасною частиною. У відкритих джерелах сказано, що ракета уражає цілі на відстані до 6 тисяч кілометрів, маса її бойової частини 1200 кілограмів, що еквівалентно 3 «Іскандерам М». А сама ракета на старті важить 40 тонн. Знищити снаряд може система СААД, якої немає в українських підрозділів ППО. Ефективність патріотів проти неї не доведена, хоча з іншого боку раніше вважалось, що і російські кинджали Петріот збивати не може.
З технічного погляду ми не знаємо, наскільки вони змогли масштабувати це виробництво і наскільки вона полетить. Давайте говорити так, тому що пам'ятаємо нещодавно їхнє випробування Ракети носія ядерної боєголовки, не вже забув назву. Суть в тому, що вона там вибухнула при спробі запуску на місці.
Так.
Так, не обов'язково, що це, звісно, трапиться і зараз, але впадати в паніку завчасно не потрібно. Звісно, необхідно там бути обережними. Ніколи не потрібно ігнорувати повітряну тривогу в принципі. Зараз, можливо, бути трохи більш уважними.
До вечора запуску так і не відбулося, тож паніка трохи вщухла.
Було багато нервів і питань про якусь особливу небезпеку. Хоча скільки жорстоких і підлих ударів Росії ми вже пройшли за цей час. Завжди треба звертати увагу на повітряну тривогу. У нас такий сусід, божевільний. Сьогодні, у 1001 день повномасштабної війни, Росія так само божевільна, як і в тисячний день, і 24 лютого. Інформаційне нагнітання, яке було сьогодні, якісь панічні повідомлення, які пересилали, все це тільки Росії ж і допомагає. Будь ласка, бережіть себе, допомагайте нашій армії, дбайте, зокрема, щоб ніхто не міг використати ваші емоції в своїх власних інтересах. А ми продовжуємо зміцнювати ППО.
Однак сьогодні зранку РФ все-таки запустила міжконтинентальну ракету. Щоправда, ніякої надзвичайної шкоди, яка б кардинально відрізнялась від звичайного обстрілу, вона не нанесла. За даними повітряних сил, сьогоднішній обстріл обійшовся, цитую, без суттєвих наслідків. А пізніше зранку, після обстрілу, з'явилось відео, на яких видно, що Ахтубінськ Астраханської області атакували дрони.
Девки, пизда.
Опа! Прошли ПВО. Опа! Есть красавцы! Осколки.
Вон она.
Где летит?
Над домом сейчас пролетит.
Місцеві заявляють про прильоти по 105-му монтажно-випробувальному корпусу на ракетному полігоні Капустин Яр, з якого і запускали ракету по Дніпру. Саме майданчик номер 105 призначений для проведення випробувань ракет. Офіційно Сили оборони цю інформацію поки не коментували. РБК-Україна оголошує новий збір. До нас звернулися військові 105-ї бригади ТРО, яким ми закривали придбання та ремонт пікапа, з проханням допомогти придбати прилад нічного бачення. Цей прилад критично необхідний для виконання нічних завдань, особливо в умовах, коли противник використовує дрони для пошуку наших бійців. Наразі військові змушені вночі їздити з вимкненим світлом фар, що ускладнює їхнє пересування та орієнтацію на місцевості, а в умовах бойових дій це дуже критично.
Прилад нічного бачення дозволить безпечно пересуватися вночі без світла, швидко виявляти потенційну загрозу та ефективніше виконувати бойові завдання та зберегти життя.